Проголосовано за нашими підрахунками, за нашою інформацією, станом на дев'ятнадцяту годину. Е, Хочу зазначити і, в принципі, повторити те, що я говорила, що все-таки наші спостереження підтверджують той факт, що сьогодні е, планувалися спроби е, фальшування е, виборів, спроби е, голосувати за відповідну мотивацію і інші спроби. І знову ж таки е, говорю про те, що дуже добре, що є ряд політичних сил, які ставили собі за основу, щоб вибори відбулися згідно чинного законодавства. Тому лише спостереження і контроль дали змогу нам те, що на, до сьогоднішнього моменту фактично можна розцінювати, що вибори пройшли, проходять добре. Також хочу зазначити, що найбільш важливим моментом це буде підрахунок голосів. І також хочу зазначити, що ми особливо пильно будемо спостерігати зараз за закінченням роботи на дільничних комісіях. Також ми підготувалися до здійснення паралельного підрахунку голосів, і ми будемо всіма силами і засобами спостерігати і впливати на спосіб підрахунку голосів.